Є всі хлопці? Є всі, добренько. Добрий вечір ще раз. Хочу подякувати вам, що ви до нас приїхали, відкликнулись. Також вашим батькам, тренерам. Ну, самі бачите, турнір вдався досить хороший, дуже гарні команди були, серйозні. Ну, ви, звісно, переможець мусить бути один <laughs> на турнірі. І це ви, ми вас вітаємо. Давайте ще одно першим ділом подякуємо нашим Збройним силам України, що нам дозволили провести турнір. Ви, звісно, молодці, що проявили бійцівський характер. Звичайно, десь хтось слабший був, десь хтось сильніший, воно мусить бути. Ну що ж, давайте перше, капітан команди підійде, нехай першої команди, у вас дві команди, наскільки я знаю. Капітан команди, да, давайте першу медаль вам дамо. Кубок, ви молодці. Вітаю ще раз. Молодці! Так, друга команда, хто там у вас, капітан? Давай ти, та за третє місце теж молодець роздаш. Хлопчики також. Е, ми нашою делегацією та співорганізатори, ми і організатори.